Почалась війна, і все, да? І тато більше не приїжджав. Да, зайчик?
Серця пам'ятають. Кулони «Батьківське серце» отримали діти полеглих воїнів з Івано-Франківської територіальної громади. Пам'ятні відзнаки отримали сто п'ятдесят сім дітей, чиї батьки віддали життя за Україну.
Найстрашніше – це вести додому свого побратима, з яким вчора був в окопі. І, власне, тоді перший проєкт, який ми розпочали, «Батьківське серце». Чотири наших воїна з п'ятдесят четвертого розвідбату, де я мав честь воювати в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, от самі від серця у них от вийшло отаке батьківське серце. Це шматочок срібла в вигляді сердечка, обрамлене терновим вінком з краплинкою кропі і на звороті прізвище ім'я загиблого. Взагалі, це не прикраса, це не кулон, це насправді оберіг. Дуже багато діточок поряд з хрестиком носять батьківське серце. І для них це важливо, тому що ну, це якийсь зв'язок з тим небесним янголом, в якого перетворився тато чи мама, які загинули.
Надія Анацька з сином Дмитром евакуювались з Мелітополя у дві тисячі двадцять другому році. Трирічний хлопчик майже не пам'ятає батька, який загинув, коли синові був лише місяць. Тому цей пам'ятний кулон є особливо цінним для їхньої родини.
Він пішов в дев'ятнадцятому році, вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік пішов. Але він пішов на контракт. Це коли почалась війна, Дмитрику був місяць, десь так приблизно. В квітні мав бути в двадцять другому році у нього дембіль, але почалась війна і все, да? І тато більше не приїжджав. Да, зайчик? Да, не приїжджав тато.
За період дії ініціативи «Батьківське серце» понад сімнадцять тисяч дітей з усієї України отримали ці пам'ятні кулони. Тепер вони носять їх як оберіг та згадку про рідну людину. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.